Я вітаю усіх, хто з нами на першому міському «Час новин». Все найактуальніше вже за мить. У студії працює Наталя Болтинська. Дроном «Камікадзе» по новому укриттю саркофагу Чорнобильської АЕС в ніч на 14 лютого інспектори МАГАТЕ зафіксували удар російського дрона із фугасною бойовою частиною по новій оболонці, яку звели спільними зусиллями із країнами світу над зруйнованим четвертим реактором Чорнобильської АЕС для недопущення ядерної катастрофи в майбутньому. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Вибух стався на даху ізоляційної споруди. Станом на зараз радіаційний фон навколо не підвищувався, за цим постійно спостерігають. На місці атаки знайшли уламки від шахеду та його характерний двигун. Чотири артилерійські обстріли протягом нічної доби. Російські окупаційні війська вночі з протилежного берега Дніпра із території тимчасово окупованої Запорізької області відкривали вогонь по Нікопольському району та його мешканцям. Під прицілом опинились Нікополь, а також Марганецька громада. Внаслідок ударів вороже залізо пошкодило 7 приватних будинків, 3 господарські споруди, сонячну панель та лінії електропередач. На щастя, без постраждалих. Всього ж напередодні протягом дня російські окупанти тероризували Нікопольщину дронами, вогнем з гармат та скидами боєприпасів. Під прицілом були Нікополь, Мирівська, Покровська та Марганецька громади. Поранено двох людей, їх доправили до лікарні. Внаслідок атак ворога дісталось також 10 приватним будинкам, кільком господарським спорудам, багатоповерховому будинку, гуртожитку, магазину та промисловому підприємству. В інших районах Дніпропетровщини ворожі атаки та обстріли не зафіксовані. 1200 окупантів – такий доробок наших сил оборони в особовому складі противника за минулу добу. На додачу успішно знищили 156 одиниць автотехніки, 152 безпілотники, 81 гармату, 17 танків, 16 броньовиків, 4 РСЗВ.
Наша авіація та ракетні війська вразили 13 районів зосередження особового складу, а також засіб ППО, 8 РСЗВ та склад боєприпасів і ще один важливий об'єкт противника. Українська протиповітряна оборона збила 73 шахеди і ще 58 дронів-імітаторів локаційно втратили. Протягом доби українські оборонці відбили 113 спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за 1087 днів Сили оборони України успішно знищили 370 літаків, 331 гелікоптер, понад 10 тисяч танків, більше 20 тисяч броньовиків, понад 23 тисячі гармат, більше 25 тисяч безпілотників, понад 37 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 3 тисячі крилатих ракет та понад 855 тисяч російських окупантів. 1087 добу поспіль ворог наносить ракетні, авіаційні та артилерійські удари по містам України. За минулу добу ворог 29 разів гатив по населеним пунктам Донеччини. Внаслідок обстрілів одна людина загинула і ще 9 отримали поранення. За попередньою інформацією, під ворожим вогнем перебували Покровський, Бахмутський, Волноваський та Краматорський райони. Внаслідок атак окупантів пошкоджено понад 60 приватних будинків, адміністративна та промислова будівлі, багатоповерхівки, крамниця та господарчі споруди, а також лінії електропередач та газогін. На Харківщині внаслідок ворожого обстрілу з РСЗВ у Куп'янську зруйновано приватний будинок та гараж, постраждали двоє людей. В результаті падіння уламків в Богодухові зруйновано господарчу споруду, пошкоджено 5 будинків, трактор та автомобіль. Постраждали двоє людей, в тому числі дитина. Вночі та зранку росіяни 11 разів обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 34 вибухи, поранено 4 людини, пошкодження приміщення закладу охорони здоров'я та приватні будинки.
Була зустріч з міністром фінансів Сполучених Штатів Бессентом. Ми готуємо угоду, яка зміцнить нашу безпеку і дасть новий поштовх нашим економічним відносинам. А ми плануємо всі деталі опрацювати і так, щоб вже в рамках Мюнхенської конференції та наших зустрічей там з американськими представниками, зокрема віце-президентом Америки Венсом, щоб у нас було готове бачення, як додамо більше безпеки і який документ може це зафіксувати.
Зранку росіяни атакували з дрона жителя Антонівки на Херсонщині. Внаслідок удару 47-річний чоловік дістав вибухову травму. Загалом протягом минулої доби під ворожим вогнем опинились 39 громад області. Російські військові били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах, через що 2 людини загинули і ще 5 поранені. В громадах пошкоджено 3 багатоповерхівки, 14 приватних будинків, автомобілі. Вночі російські терористи атакували і Одеський район безпілотниками. Внаслідок атаки є пошкодження припортової інфраструктури та недіючої бази відпочинку. Також осколками було уражено легковий автомобіль. Впродовж доби окупанти завдали 490 ударів по 14 населених пунктах із Запорізької області. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житла. Наслідки атак уточнюються. На Миколаївщині загарбник атакував дронами Очаків, Очаківську та Куцурубську громади. Внаслідок обстрілів у селі Дмитрівка пошкоджено житловий будинок, а в селі Солончаки – на житлове приміщення. На щастя, без постраждалих. Ранок Дня Святого Валентина у Кривому Розі видався досить аварійним. На проспекті Миру не розминулося Ауді і таксі «Тойота». За попередньою інформацією, таксі прямувало з 95-го кварталу, а Ауді з ринку. Та, ймовірно, зробила поворотний маневр і не надала перевагу «Тойота». В японця розбита передня частина, в німця вм'ятина та численні подряпини. На щастя, обійшлось без постраждалих. На місці ДТП працювала поліція для встановлення усіх деталей. І ще одна аварія підвела увага. У Кривому Розі в районі квіткового годинника не поділили шлях Міні-Купер та «Шевроле». За попередньою інформацією, водійка «Шевроле» їхала в бік соцміста, а Міні-Купер прямував у зустрічному напрямку і під час поворотного маневру не пропустив американця. Це вже друга аварія за ранок, яка сталася через недотримання правил дорожнього руху в частині надання пріоритетів при здійсненні повороту. Навчання під час війни – це виклик, але не перешкода. В місті триває відновлення освітнього процесу і вже 213 закладів освіти мають сховища. Дитячий садок в Інгулецькому районі став одним з тих, хто отримав сучасне укриття, а отже і можливість навчатися дітям офлайн. Тут створені комфортні умови для малюків, зокрема і для дітей з особливими потребами. Про це далі в сюжеті Анастасії Костанюк.
Хто в рукавиці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка. Зайчик побігайчик, вовчок.
Сірий бочок.
Укриття, у якому, попри тривогу, лунає сміх. Місто робить усе можливе, щоб діти могли навчатися офлайн. Адже це не лише заняття, а й спілкування та розвиток. У дитячих садочках створюють безпечні умови для малюків. Як от у цьому садочку в Інгулецькому районі, де нещодавно облаштували сучасне укриття.
Безпека дітей на першому плані, і тому за проханням батьків ми, якби, дякуючи нашому районному і районній і міській владі, що вони знайшли кошти для проведення ремонтних робіт в укритті. Тут і розвиваючі зони, освітня, для індивідуальної роботи з дітьми, фізкультурно-оздоровча зона і зона для відпочинку.
З початку повномасштабної війни в місті відкрили 213 укриттів у навчальних закладах, а вже у 2025 році планується ще 30. У цьому ж садочку є укриття на 50 місць із вентиляцією, новими меблями та санітарною кімнатою. Завдяки цьому садочок працює офлайн, і тут навчаються не лише звичайні групи, а й інклюзивні.
Ми робимо все можливе, щоб діти могли розвиватися і отримувати освіту в найбільш комфортних і безпечних, що важливо, умовах в режимі офлайн. Це важливо і для діточок, ну це в першу чергу, і, безумовно, для батьків.
Попри всі виклики, у місті працюють садочки, ліцеї, мистецькі школи та спортивні секції. Діти мають можливість навчатися та розвиватися, а місто – дбати про їх безпеку. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Марафон аварії продовжила автотроща на перетині вулиць Тільги та Мистецької. Там зіштовхнулись Рено і Тойота. За попередньою інформацією, Рено прямував по вулиці Тільги в бік стадіону «Металург». В цей момент справа на великій швидкості в нього врізалася «Тойота». В Рено, окрім водія, знаходились діти, хлопчики 10 і 12 років. Їх забрала швидка. «Тойота» залишилася внаслідок зіткнення без передньої частини. У Рено видно слід від удару на пасажирських дверях та крилі. На місці працювали правоохоронці для з'ясування всіх обставин аварії. І ще одна аварія через ненадання переваги у русі, але вже в районі Довгинцеве. Чері протаранила «Шевроле». Автомобіль «Шевроле» рухався по вулиці Високовольтній з боку вулиці Івана Мазепи. В цей час водійка Чері виїжджала з вулиці Футбольна і не поступилася дорогою авто, що рухалося по головній. В результаті удару автомобіль Чері винесло на тротуар. Через лихацтво керманички мало не постраждав її пасажир, але обійшлося. Всі учасники ДТП вціліли.
Серце для воїна. До Дня Святого Валентина в місті провели майстер-клас для дітей. Малечі робила листівки, які отримають оборонці України. Кожна така листівка – це більше, ніж просто святковий атрибут. Це частинка дитячого тепла, яке поїде на передову, щоб зігріти наших захисників. З майстер-класу повернулася і наша знімальна група.
Кольоровий папір, ножиці, фломастери. Сьогодні тут створюють не просто валентинки, а маленькі символи вдячності й підтримки. Діти зібралися на майстер-клас, щоб виготовити святкові листівки для наших захисників і захисниць.
Я очікую, що це буде так, знаєте, комфортно, по-домашньому якось. Бо насправді ми це робимо не тільки для себе, не тільки для свого задоволення, а для того, щоб потім ці листівочки передати нашим воїнам, які нас захищають.
Кожна листівка – це частина тепла та підтримки. Діти вкладають у них свої найкращі побажання й сподівання. Захід відбувається в просторі для дитини. Це спільна ініціатива міста та ЮНІСЕФ, що вже 2 роки діє у місті. Тут діти, зокрема й ті, хто вимушено покинув свій дім через війну, можуть знайти підтримку, відчути безпеку і розвантажитися завдяки арт-терапії.
Кохання буває різних до батьківщини, до родини. І тому сьогоднішні ці листівки ми будемо присвячувати нашим захисникам і захисницям, які дають нам змогу працювати, навчатися. У нас були такі заходи спільні, як до Різдва. Ми Різдвяного Янгола робили нашим захисникам, яким потім передавали на Херсонщину, бо з Херсонщиною ми працюємо вже 3 роки з обласним центром творчості.
Любов має багато форм – до батьківщини, родини, друзів. Саме тому сьогоднішні валентинки – це не лише про свято, але й про подяку тим, хто боронить нашу країну. Творчі ініціативи для підтримки військових тут проводять не вперше. До Різдва діти виготовляли янголів, які згодом передали на Херсонщину. А сьогодні – паперові серця, які зігріватимуть душу нашим воїнам.
Завдяки підтримці міської влади і Ради оборони міста наші заклади культури мають змогу сьогодні працювати, наші діти мають змогу навчатися, творити, надихатися, адже в закладах культури створені укриття, і все це можна робити в безпекових умовах. Цей захід має не лише такий творче натхнення, він має і патріотичний нахил, він має і арт-терапевтичний нахил, і має те, що дітки мають змогу поділитися своєю любов'ю.
Завдяки підтримці міської влади та Ради оборони міста діти мають можливість навчатися, творити, розвивати свої таланти навіть у складні часи. А головне – ділитися своєю любов'ю через мистецтво. Кожна валентинка, створена тут, це не просто листівка. Це посилання від дитячих сердець, яке невдовзі поїде до наших захисників, щоб нагадати, їх чекають, про них пам'ятають і щиро вдячні за кожен день під мирним небом. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Поділились секретами щасливого подружнього життя довжиною в півстоліття. З нагоди Міжнародного дня закоханих в Палаці культури «Південний» провели незвичну подію «Кохання довжиною в життя». Його запрошеними гостями стали сімейні пари з Інгулецького району, які разом живуть ось вже десятки років поспіль. Найдосвідченішому подружжю цьогоріч виповниться 55 років, і ще дві родини святкуватимуть золоті ювілеї. Тож в чому таємниця щасливого життя разом, всупереч життєвим негараздам, намагались дізнатись наші кореспонденти.
Вже майже 55 років разом і в щасті, і в горі, всупереч всім життєвим складнощам та перепонам. Сімейне подружжя Михайла Іларіоновича та Антоніни Василівни почало літопис свого сімейного життя в далекому 1970 році. Їх випадкова зустріч стала відліковою точкою для створення нової родини. Чоловікові зараз 78,5 років, а дружині 74.
За 55 років неповних. Це взаєморозуміння, повага, любов. Нас об'єднала, ну як вам сказати, з першого погляду. Ми познайомилися 12 лютого 70-го року. Отак було, як зараз. В колгоспі було збори, звітно-виборні збори, і після того молоді люди давали концерт.
Антоніна Василівна тоді працювала бухгалтеркою в контролі колгоспу. Вже за деякий час почали зустрічатись як пара, а потім, недовго вагаючись, побрали шлюбом, як чоловік та дружина. Подружжя народились діти, потім онуки. В 2022 році довелось з Миколаєва, де раніше мешкали, переїхати до родичів до Кривого Рогу, на житломасив Південного ГЗК, подалі від обстрілів та бомбардувань. На війні загинув син родини Толпа. В лавах сил оборони зараз один з онуків. Тож прискіпливо слідкують за всіма подіями на фронті і попри все намагаються тримати зв'язок, бо сім'я – це головне.
Завжди разом. І діти були, ми сімейне у нас, сімейне була родина була. Да. Ну, случилось, що случилося. Велика біда у нас просто.
Всього з нагоди Дня всіх закоханих до Палацу культури «Південний» запросили 25 сімейних подружжів, які прожили в шлюбі десятки довгих років. Таку ідею підказало саме життя та поточні події, адже сім'я – це фундамент суспільства, це те місце, де народжуються та виховуються нові покоління українців. І такі родини-довгожителі є гарним прикладом для наслідування.
Я видвинула цю ідею зустрітися з нашими людьми, які працювали на комбінаті, працювали на других комбінатах, але проживають в Інгулецькому районі.
Тому зібрали цих людей для того, щоб вони в такий непростий час могли десь бувати в таких заходах, щоб вони не тільки думали про війну, не тільки думали про свої болячки та що високі ціни, а іменно про те, що про них піклується районна рада. У нас зараз в цьому залі є сім'я, яка прожила 55 років, і є дві сім'ї, які в цьому році будуть відзначати золоте весілля.
Подібні ініціативи, певні організатори, обов'язково матимуть своє продовження як в Інгулецькому районі, так і в інших куточках Кривого Рогу, адже в межах міста довжиною в життя нині проживає багато сімейних пар, які пліч-опліч подолали десятки років спільного життя, і їх досвід має бути цікавим для молоді.
І сюди ми сьогодні до цього залу запросили людей, які прожили багато років. Ми вважаємо, що сім'я – це така команда суспільства, від якої залежить життя всього суспільства. Це люди, які принесли своє кохання через все життя, які дуже добре розуміють, доповнюють друг друга. Тому ми думаємо, що ми їм і собі, і їм відзначимо це як велике свято кохання. Їх 25 у нас пар, 50 чоловік. Ну, було багато бажаючих, ну ми вирішили, не всі ще й змогли прийти, ну і вирішили таких вже, які більш прожили. Ну, будемо тепер цю традицію подовжувати.
Увазі запрошених гостей презентували вокальні, хореографічні, також циркові пластичні номери. Все, аби містяни мали змогу відпочити душею та думками від тривожного сьогодення, а також могли побачити таланти нової генерації мешканців Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Поступились на виїзді в черговому турі баскетбольної суперліги України. Криворізькі баскетболісти зіграли в гостях в Івано-Франківську із місцевим Прикарпаттям Говерла. Команда з Кривого Рогу перед зустріччю вважалась фаворитом. Втім, вже з перших секунд першої чверті господарі продемонстрували свій настрій на результат. Перші два тайми по 10 хвилин івано-франківці записали на свій рахунок 20-19 та 19-15 відповідно.
Виграли підбір, дуже мало втрат. Ну, гарна гра і гарний настрій на гру. І 30 хвилин ви вигравали гру. Хочу подякувати місту.
В другій половині поєдинку гравці БК «Кривбас» намагались змінити хід та темп гри на свою користь. Втім, завелика кількість помилок та програшів у підбираннях під кільцем не дозволили втілити ці наміри в життя. Тож і третю, і заключну четверту чверть виграв БК «Прикарпаття Говерла» 20-19 та 18-15 відповідно. Загальний підсумок зустрічі впевнені 77-68 на користь господарів паркету в Івано-Франківську.
Невимушені помилки, програли підбирання. Перед сезоном, під час сезону я казав, що є Дніпро, а є сім команд. І неважливо, яке місце займає Говерла, вона грає вдома. А ми вийшли і тільки руки підняли. Ось і підняли руки. Вважаю, що просто не зіграли свою гру.
Такими були головні події дня очима журналістів Першого міського. Більше новин, як завжди, в наших соціальних мережах YouTube, Facebook та Telegram-каналі. Підписуйтесь і слідкуйте за життям міста і країни разом з нами. А в мене на цьому все. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і нехай кохання супроводжує вас не лише в День Святого Валентина. До зустрічі.